Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Цей опанований дияволом чоловік не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Через людину гріх увійшов у світ, а через гріх смерть. Людина, від'єднавшись від Бога, який є джерелом її життя, є підвладна смерті. Більше того, людина часто чується покинутою і відкинутою Богом і всіма. Як часто ми могли би повторити ось ці слова, які цей чоловік сьогодні промовляє до Ісуса. Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Що між нами спільного? Які ми далекі один від одного? Як часто ми чуємося покинутими і відкинутими у цьому житті. Але насправді сьогодні апостол Павло нам звіщає оцю добру новину. Бог полюбив нас, коли ми були мертві нашими гріхами. Благодаттю ми спасенні. Господь ніколи не перестає любити людину і робить усе, щоби людина не була позбавлена єдності з ним, щоб вона була спасенна. Цей чоловік вказує на дуже важливу характеристику Ісуса – Син Бога Всевишнього. Божий Син стає сином людським, щоби ми стали дітьми Божими. Справді, вся історія нашого спасення є історією усиновлення. Пророк Ісая промовляє: Господи, Ти наш Батько, наш Відкупитель споконвіку Твоє ім'я. А в іншому місці каже: невже забуде молодиця своє немовля? Невже не матиме жалю до сина свого лона? Та хоча б і вона забула, я тебе не забуду. Глянь, я записав тебе у себе на долонях.
Пророк Ісая звіщає нам ось цю добру новину, що Бог є нашим батьком, що Він не позбавить нас почуття любові, захищеності і турботи, що Він більше любить, ніж любить мама своє дитя, кожного з нас. Коли ми читаємо Євангеліє, то чуємо, що Ісус, Син Божий, який прийшов у земний світ, називає Бога своїм батьком і вчить цього кожного з нас. Євангеліє показує нам, що земне життя Ісуса починається і закінчується з усиновлення. Йосиф не був рідним батьком Ісуса, тобто Ісус народився в сім'ї Йосифа, свого усиновленого батька. Так само, коли Ісус помирає на хресті, Його останні слова до своєї матері та учня Івана були такі: «Ось син твій і ось мати твоя». Перед тим, як Христос ішов на свою хресну смерть, і учні вже у тривозі почували себе покинутими і сиротами, Він, щоб підтримати їх, обіцяє і каже: «Я не покину вас сиротами». Він обіцяє зіслати їм Духа Утішителя, про якого згодом апостол Павло каже, що він є Духом усиновлення. Через нього Господь дарує кожному з нас дар усиновлення, дар відчути себе Божою дитиною. Через Ісуса Христа у Святому Дусі апостоли стали усиновленими дітьми Божими, а разом з ними і всі ми у хрещенні отримуємо і успадковуємо цей дар усиновлення. Особливо гарно про цей дар усиновлення написано в анафорі святої літургії святого Василія Великого, де сказано так, що через Ісуса Христа Дух Святий з'явився, дар усиновлення, запорука майбутнього спадкоємства, животворяща сила і джерело освячення. У тайні хрещення для кожного з нас звершується те, що було явлене на Йордані, коли Отець у Святому Дусі назвав Ісуса своїм улюбленим Сином.
Святий Кирило Єрусалимський говорить, що в цей момент Святий Дух сходить на кожного з нас, і голос Отця лунає над нами з висоти, кажучи: «Тепер і цей став моїм сином, бо синівство прийняв через усиновлення». В Святому Дусі, через усиновлення, ми усі в Христі прийшли до Отця. І місцем, де всі ми зазнаємо цього усиновлення у Бозі, є таїнственно Христове тіло, Свята Церква, родина Божа, люд Бога Отця. Тому, коли ми говоримо про сирітство в контексті Євангелія, доброї новини, то насправді можемо говорити про усиновлення. Бо справа нашого усиновлення є осердям цієї доброї новини. Дар усиновлення всі ми отримуємо, і це є природньо для нас, християн, ширити його. Будучи християнами, ми не можемо не усиновлювати, бо самі є усиновлені. Це закон, який виходить з самого нутра християнства. Ми були сиротами, чулись покинутими і відкинутими, поки Бог не усиновив нас, зробивши нас усіх своїми дітьми і між собою братами та сестрами. Він призначив нас наперед для себе, на те, щоб ми стали Його синами через Ісуса Христа, за рішенням своєї доброї волі, на хвалу слави своєї благодаті, якою Він обдарував нас у своїм любім Сині, каже апостол Павло. В іншому місці святий апостол каже такі слова: «Усі бо ті, що їх водить Дух Святий, вони сини Божі. Бо ви не прийняли дух рабства, щоб знову підлягати страху, але прийняли дух усиновлення, яким кличемо Авва, Отче. Саме цей дух свідчить разом із нашим духом, що ми діти Божі». Слова «Авва, Отче» ми, як справжні діти Божі, виражаємо через них нашу прив'язаність до Небесного Отця. Найглибшим і найпромовистішим прикладом та стимулом усиновлення є не приклад інших людей, але факт того, що ми усі є усиновлені Богом.
Дивіться, яку велику любов дарував нам Отець, каже святий апостол Іван Богослов, щоб ми усі дітьми Божими звалися, і ми є ними. Це відчуття надзвичайної батьківської ніжності і любові, яку бажає Бог проявити до кожного, кожної з нас. І ця історія спасення, ціла історія спасення пронизана такими прикладами Божої любові і турботи. І все це також перегукується з таким конкретним закликом Бога турбуватися про сиріт. У книзі Псалмів сказано так: Бог є сиротам батько і суддя вдовам. А в книзі Второзаконня читаємо про Божу турботу нужденними, серед яких згадується сиріт. Бо Господь, Бог ваш, Бог над богами і Господь над володарями, Бог великий і могутній, страшний, що не зважає на особу і не бере дарунків, що творить суд сироті і удовиці та милує чужинця, даючи йому хліб і одежу. Бог – справедливий суддя, який одночасно є тим, на кого покладена надія всіх, хто потребує. В Старому Завіті знаходимо багато законів, які передбачають турботу про сиріт. Зокрема, в книзі Второзаконня сказано про те, що ти не повинен забирати повністю весь свій урожай з поля чи з саду, щоб щось залишилося для сироти та вдовиці. Ані вдови, ні сироти не будеш утісняти, бо коли ти їх пригнічувати будеш, вони голосінням заголосять до мене, і слухом своїм почую я зойк їх, каже Господь. Діти-сироти є частиною нашого сьогоднішнього суспільства. У цей час війни питання і проблема сиріт постає з особливою гостротою. Адже всі ми, християни, творимо одне тіло. І ці діти-сироти також є членами цього тіла. Ми є спільнота, як церква усиновлених дітей Божих. І хто, як не ми, християни, маємо взяти на себе відповідальність за цих дітей, які є позбавлені батьків.
Ті, які чуються покинутими і відкинутими, які опинилися без батьківської опіки, любові і турботи. Ісус каже: все ви, що одному з найменших моїх зробили, мені зробили. Тому пам'ятаймо, що як хочемо зустріти Ісуса у власному житті, можемо Його зустріти в очах сироти. Ми сьогодні разом у цю неділю присвячуємо молитві за сиріт. Це вже котрий рік підряд є оця міжнародна і міжконфесійна ініціатива, щоб в цей день ми разом піднесли свій голос до Бога за сиріт, за тих, які потребують батьківської опіки і любові. Тому що коли ми молимось, ми віримо, що Бог почує нашу молитву і благословить їх. Тому що знаємо, що коли ми є в безпеці, коли нам є добре, то напевно, що хтось також молиться і за нас. Стаючи відповіддю на чиюсь молитву, ми часто знайдемо також відповідь і на свої молитви. Для цих сиріт те, що ми сприймаємо за буденне, є предметом молитви. Для нас це звичайно мати батьків, мати дітей. Для них це є виклик. Вони цього не знають. Те, що ми, може, вже не цінуємо, для інших є найбільшою потребою. Ми можемо різними способами допомагати сиротам. Є таких головних 7 способів. Перший і найпростіший, а воднораз, який чомусь так складно нам зробити, є молитися за дітей-сиріт. Ми можемо робити багато інших також речей. Ми можемо говорити на захист сиріт. Ми можемо підтримати своїми пожертвами служіння дітям-сиротам. Ми можемо стати волонтером у служінні дітям, стати наставником для такої дитини, стати тим, в кому вона відчує опертя, хто зможе їй показати якусь життєву дорогу, вказати життєві орієнтири.
Сьогоднішній день пам'яті святого великомученика Димитрія дає нам і цей приклад. Можемо сказати, що святий великомученик Димитрій став таким наставником для мученика Нестора. І у тяжку хвилину, коли Нестор був у розпачі і не знав, що робити далі, він благословив його на подвиг, на бій з велетнем Лієм, в якому Нестор завдяки вірі і підтримці святого Димитрія зумів перемогти. Дуже часто, може, ця дитина-сирота потребує від нас не чогось більшого, як такої віри в нього і підтримки. Ми можемо взяти дитину на певний час у свою родину, щоб дитина відчула, зазнала, що означає жити в сім'ї. А зрештою, можливо, для когось з нас це є також виклик відкрити не лише двері свого серця, але і двері свого дому для такої дитини, усиновити дитину-сироту. Отож, сьогодні, коли ми згадуємо про дітей-сиріт, які є навколо нас, то пам'ятаймо, що заопікуватись сиротою – це щось більше, ніж просто виявити милосердя. Це вчинок, який пов'язаний з нашим християнським покликанням, який пов'язаний зі спасінням нашої власної душі. Бо кожен з нас є усиновлений Богом і покликаний це усиновлення поширювати. Амінь.